Азербайджанський президент Ільхам Алієв висловив цілу низку умов до Російської Федерації, пов'язаних із знищенням літака азербайджанських авіаліній, що здійснював рейс до Грозного. Перша з цих умов — вибачитися перед Азербайджаном. Друга — визнати свою провину за знищення літака. Третя — притягти відповідальних за це знищення до кримінальної відповідальності. І четверта — виплатити компенсації членам екіпажу та пасажирам постраждалого лайнеру. Алієв підкреслив, що ці умови є цілком в рамках міжнародного права, а перша з них була фактично виконана під час його телефонної розмови з президентом Російської Федерації, коли Путін вибачився за те, що він назвав інцидентом у російському повітряному просторі. Однак разом із цим російський президент не визнав причетності Росії до знищення літака, а нагадав азербайджанському співрозмовникові факт того, що це відбувалося в час атаки українських дронів на аеропорти Грозного та інших міст російського Північного Кавказу.